Єдиним президентом, якому було абсолютно байдуже до мистецького арсеналу, який ніколи не був на книжковому, до прикладу, арсеналу. Як ви думаєте, хто це був?
Янукович?
Так.
<laughs> Це легка загадка.
Але, скажімо, усі наступні президенти е, завжди були на книжковому арсеналі. І це, це жест. Це жест, який є жестом визнання і поваги. І саме так зчитується і відвідувачами, учасниками, читачами, і авторами, котрі вважають це вже таким належним, що от так і має бути. І якщо <laughs> з внутрішньої кухні, якщо складаються так обставини, що, до прикладу, президента не було на книжковому арсеналі, то всі це помічають <laughs> і хочуть знати, чому.
Ага. <laughs> Не прийшов.
Та, але це дуже рідко трапляється, хіба що якщо якийсь міжнародний візит або щось таке. Тобто,
Цього разу ви очікуєте президента Зеленського?
я нічого не можу сказати, оскільки це ми в, так, в такому моменті історичному, що може ста- статися абсолютно все, що завгодно.